Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. Сьогодні двадцять друге квітня. Після великої кількості опадів, похолодання, трішки розпогодилось і зараз будемо працювати, виводити часник зі стресу, підживлення по листу. А саме головне — це профілактична обробка від шкідника, від мухи і від грибкових захворювань, тому що сиро, далі обіцяють дощі, тому не будемо втрачати час, будемо працювати. Часник на даний момент вже має, йде шостий лист, ще є час куди рости. Для квітня це взагалі дуже рідко таке буває, такий розвиток. Тому поки що все йде добре. Не знаю, як вплинуть великі, велика кількість опадів на е, гербіцидний наш захист, на ґрунтовий, тобто скільки протримає стомп. Ну поки що все, все тримає. Як бачите, бур'янчик, який я показував тиждень тому, він з'являється і гине. Ось далі такої фази, якщо ви вносили рівномірно, а я бачу, що основна помилка колег, що вони просто бігають з, з бачком, тобто бігають і вноситься недостатньо рівномірно. Я, наприклад, от, якщо ручним працюю, то десять соток у нас іде десь по часу внесення одним бачком дві з половиною години. Дехто дзвонив, сказав, що він за тридцять хвилин справився. Відповідно, якщо порівнювати, як ви працюєте, наприклад, по внесенню від жука по картоплі, то йти треба десь приблизно в два, а може навіть в три рази повільніше. Тому зверніть на це увагу, від цього саме залежить те, як стомп буде тримати. Тому що в порівнянні це ніби ви взяли е, розпилювач, туди фарби насипали і дуже швидко почали по стіні водити, відповідно, що буде екран дірявий. Тому зверніть на це увагу на майбутнє, робіть якби роботу над помилками і все у вас буде добре. Ну а зараз подивимося, якими препаратами ми працюємо в цьому сезоні. Від шкідників, від мухи Ми працюємо препаратом Енджіо. Як зрозуміти, що ваш часник, ну, ви пропустили профілактичну обробку і е, є вже з'явився шкідник. Це коли часник був нормальний, нормальний, потім починає чахнути, крутитись. Ви вириваєте стебло, бажано декілька, миєте, дивитесь, і там будуть е, прямо отвори, буде чітко видно. А якщо розібрати, то знайдете там черв'яка. Тому е, для деяких регіонів воно проскакує, для деяких це треба робити обов'язково. Е, під час цвітіння вишні, яблуні це такі ось орієнтири. Ну, в цьому році взагалі все дуже-дуже якось іде швидко, тому зверніть на це увагу. Від хвороб листового апарату працюємо кустодією. Це квадріс плюс тебуконазол, доволі сильний препарат. І для стимуляції, для підживи даємо Оракул мультикомплекс і випробуємо ще, поки що не буду рекламувати, один із регуляторів росту посиленої дії, антиоксидант. Дуже бачив його в дії у господарствах. Тому попробуємо, якщо все буде чудово, в наступному сезоні обов'язково вам розповімо. Кому цікаво, в особистих відповім. Так що працюємо, не будемо гаяти часу. Часник росте, час іде, треба працювати. На все добре, до скорої зустрічі, бережіть себе.